Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Факт п'ятий. В роки радянського тоталітарного режиму проголошення незалежності У Ен Ер і День Соборності не відзначалися. Факт шостий. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України місті Хусті. Факт сьомий. Головна традиція на День Соборності зміцнилася наприкінці двадцятого століття – поява живого ланцюга, що складається із людей з українською символікою. Факт восьмий. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в переддень свята Злуки відбулася акція «Українська хвиля» – одна із наймасштабніших акцій подібного роду в історії. Факт дев'ятий. Цього дня по всьому світу, де існують організовані об'єднання закордонних українців, проходять молебні за українську державу. Факт десятий. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на сторіччя свята у Києві була проведена акція об'єднання двох берегів Дніпра живим ланцюгом, у якій брали участь декілька сотень людей. З Днем Соборності України!
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Слава Україні!